У Коломиї для пацієнтів обласного госпіталю ветеранів війни проводять навчання зі стрільби з лука. На початку заняття інструктор Юрій Сосновський розповідає військовим, як користуватися цією зброєю і вміло цілити по мішенях.
Стріла завжди, ну, вона не випадає, тобто її не треба тримати пальчиками. Білим опіренням вона йде ліворуч, щоб вона не зачіпала угу. планку. Тобто вона йде таким чином, заряджається. Стаєте в півобороту до цілі, ручку витягуєте вперед, трошки нахиляєтеся назад. Тятиву натягуєте так, щоб борода торкалася
Тятиви.
Тятиви. Тоді закриваєте.
Для більшості захисників цей вид спорту новий, тому уважно слухають інструктора, а згодом стріляють. Віталій отримав важке поранення та хоче навчитися добре стріляти.
Це моторика, та як, ну, як кого яке, хтось може стояти, не може, когось рука. Ну, тяжко було, бо рука тут пів хребта, і, ну, тяжко було. Але це досвід, це дуже хороше.
Ще один військовий Дмитро тривалий час лікувався після поранення. Зазначає, що стрільба допомагає йому відволіктися від неприємних спогадів.
Дуже гарно можна провести час.
Це тут воно має бути.
Люба, ну, любе таке заняття – це якась зміна обстановки і цікавіше. Зараз ще раз попробую, думаю, другий раз вийде краще.
Юрій Сосновський, працівник госпіталю, каже, щодня бачить ветеранів, тому захотів навчити їх стрільбі з лука.
В даному випадку у нас в госпіталі, на базі нашого госпіталю також проводиться ця реабілітація. Це дуже гарний вид спорту, і спорту, і адаптивного, так би, реабілітації ветеранів. Вони забуваються за свої там тяготи, незгоди, які вони переживали на війні, переключаються на цю стрільбу. Дуже цікаво.
А ще Юрій Сосновський розповів, що пройшов курси інструкторів у волонтерському просторі ветерани цивільні Петрос, що в обласному центрі. Звідти отримав луки, стріли та мішені. З Коломиї Богдан Малецький, Галина Романчук, телерадіокомпанія «РАІ».